Всім привіт, народ. Забираємо такого меганчика. Стрию 220 на приборці, 252 оригіналу. Гарний пробіг, я розумію, що ви шукаєте до 200, а де взяти меганів до 200, хіба якщо гарно скрутять. Тут гарний пробіг, 250 дійсно рідного. Ну, та приборка 220, я розумію, безешний. Забираємо досить в адекватних грошах. Після торгу 8700. Це гарні гроші за безешного мегана. Комбінований, але цікавий, полка у нас є. Там є дрібні підкраси, два крила. У нас два крила і форкопчик. Два крило, крило і крило, ну і бампер. Ну, але ціни, курс євро 1,18, халяви вже не буде. Ну, фари, оптика пуста, ви повинні розуміти. Працюємо, народ, автопідбір на зв'язочку. Щеплення під верхом, відповідно за ті самі гроші. Кліму треба буде заправити, ну але і форсунку на стенд. Але ціна 8700, не 10. Живий Меган зараз коштує такі 10.